Розглянемо будову і методи накладання турнікета з храповим механізмом RMT на етапі під вогнем. Турнікет складається зі стрічки, платформи з храповим механізмом, петлі і ковзно-стопорних кілець, а також має місце для запису часу. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Одягніть турнікет на верхню кінцівку кільцем. Перевірте кишеню, в ній нічого не повинно бути. Візьміть петлю і затисніть її зубами. Таким чином зробити первинний натяг зручніше. Використайте храповий механізм для того, щоб затягнути турнікет. Затягніть турнікет максимально туго. У випадку, якщо елемент храпового механізму залишився в такому положенні, опустіть його вниз. Зафіксуйте стрічку. Зафіксуйте час накладання турнікета і повторіть його вголос декілька разів. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Одягніть турнікет на нижню кінцівку кільцем. Перевірте кишені. Візьміться однією рукою за петлю і другою зробіть первинний натяг. Використовуючи храповий механізм, затягніть турнікет максимально туго. У випадку, якщо елемент храпового механізму залишився в такому положенні, опустіть його вниз. Зафіксуйте залишок стрічки.
Зафіксуйте час накладання турнікета та повторіть його вголос декілька разів. На етапі під вогнем турнікети накладаються максимально високе перпендикулярне до кінцівки положення прямо на одяг. Час запам'ятовується.